По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.
101,8 FM, радіо «Місто над Бугом», і в ефірі проект «Інсайт», в студії Віктор Мозалевський. Сьогодні ми будемо спілкуватися із нашою людиною, з українкою, яка наразі перебуває у Сполучених Штатах Америки, і її звати Валерія Цемко, а сценічне ім'я Buntarka. Вона співачка, волонтерка. І про це все поговоримо впродовж наступних 20 хвилин. А зараз, сподіваюсь, у нас є зв'язок із Валерією. Валерія, вітаю.
Вітаю, вітаю. Як мене чути, як бачите?
Чути добре, бачу, у вас трішки темно за вікнами. Скільки у вас? 5 ранку зараз, певно?
П'ята ранку, так.
Чудово,
Ну, ніби освітлення я ввімкнула, має бути гаразд.
Ні, все чути, все чути, все чути, все видно.
Ні? Так?
Дуже дякую. Так, зв'язок нормальний, чудово, починаємо. Розкажіть, будь ласка, про свою історію, як ви потрапили до Сполучених Штатів і чим ви зараз наразі там займаєтесь?
Ой, насправді історія дуже цікава, все вийшло дуже швидко і неочікувано, тобто я цього не планувала. Саме в той момент завжди хотіла приїхати в Сполучені Штати, повчитись, подивитись взагалі, як тут живуть, так, тому що кажуть, що Сполучені Штати – це взагалі інший світ. Склалося так, що друзі моєї сім'ї запросили мене по програмі U4U, яка працює зараз для українців, і ось таким чином за тиждень я зібрала свої речі і приїхала сюди.
Чим ви займаєтесь? Ви навчаєтесь, ви берете участь в цій програмі. Розкажіть, будь ласка, що за програма U4U?
Програма U4U – це програма відкрита для українців. Вона дає можливість перебувати в Сполучених Штатах протягом 2 років, офіційно працювати. Відкрили цю програму під час повномасштабного вторгнення
Угу.
в Україну.
Чи можете ви сказати, що Сполучені Штати досі залишаються країною можливостей? Ну, колись так їх називали, Штати – це країна можливостей. Чи є якась ваша американська мрія?
Звичайно, я вважаю так, що це залишається країною можливостей, адже тут, як говорять, центр світу, центр всього, тут можна знайти багато гарних знайомств, спробувати реалізувати себе в своїх цілях, так, тобто це справді так. Не можу сказати, що в мене є якась прям американська мрія, тобто я приїхала сюди з ціллю повчитись, з ціллю вивчити англійську мову, побачити, як тут взагалі все влаштовано, тому так.
До речі, нещодавно ми спілкувалися із викладачем англійської. Скажіть, будь ласка, наскільки відрізняється англійська в тому середовищі, де ви зараз проживаєте, від тієї англійської, яку ви вивчали в Україні?
Ну, насправді дуже відрізняється, тому що нас навчали так більш класично, можна сказати, а тут дуже багато є своїх таких, знаєте, жаргонів. От, і мова звучить трохи інакше насправді, особливо там, коли ти спілкуєшся з носіями мови в Америці, так, ну, в Америці, в Сполучених Штатах англійська відрізняється, ніж там <laughs> в інших місцях, тому це справді так. Тут якось заново потрібно звикати і вчити.
Валерія, ще таке питання. В якому зараз місті ви проживаєте і чи ви не почуваєтесь одиноко тут? Чи знайшли ви друзів і чи є серед цих друзів українці?
Зараз я перебуваю в Майамі, я сюди переїхала нещодавно, близько так, 3 тижні тому. До цього жила в Нью-Йорку. Звичайно, в чомусь, та не в чомусь, дуже часто почуваю себе одиноко, так як я приїхала сюди одна, вся моя сім'я залишилась в Україні, хто в Україні, хто в Європі, тому, звичайно, це відчуття не покидає мене. Але при тому я знайшла тут дуже гарних друзів, знайомих, з якими працюю, з якими організовую якісь проекти, і більшість з них українці.
От
Своїх всюди знайдемо, як то кажуть.
давайте перейдемо вже до проєктів. Які саме проєкти ви організовуєте і про що вони?
У нас творчі проекти, все це більше зв'язано з фотографією, з відео, з музикою. Тобто я знайшла оточення таких творчих людей, і ось ми творимо, творимо. Наразі це все в процесі, тому чекаємо на результати. Чекаємо на результати. Ми знімаємо відео в TikTok, популяризуємо українське, намагаємось зробити від себе щось цікаве, так, щоб це дійсно, знаєте, про це знали весь світ, про Україну знали весь світ, про Україну і так знають весь світ, але ми хочемо і від себе внести якийсь внесок в це, отак можна сказати.
А от, до речі, американці, які не залучені в політику, ну, звичайні пересічні американці, вони знають про Україну, і взагалі що вони знають про нашу країну?
Так, звичайно, знають. У нас навіть був такий, можна сказати, експеримент. Я познайомилась з власниками одного українського магазину. Дуже приємні люди, вони продають вишиванки, все, що пов'язано з Україною. І от я їм запропонувала таку ідею вдягнути вишиванку і пройтись по вулицям Нью-Йорку.
І насправді, ну, це прямо перевищило мої якісь очікування, тому що коли я це вже зробила і ми проходились по Таймс-сквер, люди настільки гарно відгукувалися, всі підходили і всі розуміли, що це вишиванка українська. Тобто, ну, не всі, а більшість підходили, висловлювали якісь свої слова в підтримку України, казали, все, ми з вами, ми за вас, і ми хочемо, щоб у вас все було в порядку, дуже посміхались. Ну, тобто це була прям вау-реакція. І більшість з них, більшість там навіть з туристів, так, знали за Україну, знали за те, що у нас відбувається, і дійсно підтримували нас. Ну, тобто реакція була космічна. Мені дуже сильно сподобався цей експеримент. То плануємо ще щось робити такого плану.
Дуже приємно це чути. Я нагадую, що сьогодні у нас в ефірі Валерія Цемко, співачка, волонтерка, BUNTARKA, її сценічне ім'я. До речі, чому BUNTARKA? Чому ви обрали саме таку назву?
Насправді цікаво. Я пам'ятаю, як з моєю командою ми сиділи на студії, тоді все тільки розпочиналось в Києві, і в мене ще тоді не було сценічного псевдоніму. Ми довго над цим думали, вони кажуть: Лєра, це має бути щось таке, щоб воно прямо відгукнулося у тебе в серці, розумієш? І я, знаєш, це ходила, спала з цим, думаю, може мені у віснах прийде мій псевдонім, але якось нічого не відбувалось, і я вже навіть не знала, що робити. І тут одного разу ми сидимо на студії, записуємо нову пісню, і я знову починаю вводити свої правки і кажу, ні, тут не так, тут не то, давайте тут переробимо, давайте ще щось. І вони кажуть, ну ти завжди бунтуєш. Я кажу, о, мені подобається, потрібно переспати з цією думкою. І отак от я переспала і вирішила, все, буду бунтаркою.
Зрозуміло, скільки у бунтарок уже є в творчому доробку пісень?
В мене є три пісні, які ще були записані в Україні. І от наразі ще дві пісні, тобто виходить 5 пісень всього моїх власних авторських.
Угу. Тобто скоро вже можна говорити про випуск власного альбому. Ще кілька пісень і вже...
Так, так. Ще кілька пісень. Зараз я максимально сфокусована на цьому, тому сподіваюся, що зовсім скоро буду презентувати свою нову творчість, і у нас буде альбом, який сподобається моїм слухачам. Дуже на це сподіваюся.
Я хочу зараз попросити режисерів поставити невелику частину треку «Відвези» в ефір, і потім знову повернемось до нашої розмови.
Звичайно, дякую.
Ми бігали, ми бігали, ми бігали, ми бігали. Відвези мене до мами, почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі. Відвези мене до Місто почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі. Повіяло повітрям з чужих стін, вже весна, а я рахую дні, сховати б, що болить на дні, десь на самоті. Я згадую про ті, що зігріє так, як мій рідний дах, серці кроси не вказали мені вірний шлях. Я б туди полетіла, але де ж мої крила? Якби я знайшла чи на бажання здійснила. Відвези мене до мами, місто почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі. Відвези мене до міста почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, рідні стежки, по яким ми бігали малі. А пам'ятаєш пусті стіни у нашій квартирі, яку зігрівали тільки ми курили. А пам'ятаєш, як ліпили, по місту летіли, спогади, що моє серце запустили стріли. Я шукаю тут знайомі сліди, я намагаюсь знайти вихід, який приведе мене туди, де мої очі горіли. Якби я знайшла чи на бажання здійснила. Полетіла удаль, мене ніхто не спіймав. Полетіла удаль через гори та поля. Мені так холодно, так холодно, мені так холодно, так холодно. Відвези мене до мами, місто почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, де ті стежки, по яким ми бігали малі. Відвези мене до міста почуттів, поки свічка догорить, пообіцяй мені. Відвези мене туди, де горять вогні, де ті стежки, по яким ми бігали малі.
Новий трек Валерії Цемко «Відвези» ми щойно прослухали у нас в ефірі. Ми повертаємось до розмови із Валерією. Майамі у нас на зв'язку. Валерія, чуєте нас?
Так, звичайно, чую. А ви мене?
Чудово. Так, ми вас чуємо, бачимо навіть і продовжуємо нашу розмову.
Прекрасно.
Наскільки я розумію, трек «Відвези» він вже був написаний після повномасштабного вторгнення, після вашого приїзду до Сполучених Штатів. Чи я помиляюсь?
Так, трек «Відвези» вже був написаний тут 2 місяці тому, вже в Сполучених Штатах.
Я відчуваю в ньому якусь таку, знаєте, ностальгію. Виправте мене, але це ностальгія за...
Ностальгія, ностальгія, так.
Ностальгія за тими відчуттями, коли було добре, коли було тепло, коли вся сім'я була поруч. Ностальгія за рідним домом, за місцем, де ти почувався в комфорті, де все рідне, де все своє. Так, це справді, я от як приїхала сюди, мене насправді дуже часто не покидало ось це відчуття смутку, як ви сказали, так, десь одиноко. Я звикла, що моя сім'я завжди поруч зі мною, мої друзі також поруч зі мною. Я звикла до своїх рідних Чернівців, до рідних вулиць, а тут все чуже, відчуваєш себе чужим і, звичайно, часто згадуєш ці моменти, коли було добре. Є таке.
Що вас рятує від ностальгії наразі в Сполучених Штатах?
Наразі робота, цілі, якими я горю. Чим більше я вкладаюсь в творчість, вкладаюсь в роботу, в навчання, це допомагає мені рухатись далі і не думати про погане, скажімо так. Тому я стараюсь максимально себе зайняти справами, йти до своїх цілей, і я знаю, що все-все буде добре. Звичайно, все одно ностальгія, вона часто приходить. Смуток за домом, часто починаю згадувати про рідних, але це все вечорами, а вдень я працюю, вдень я сфокусована на своїх справах, на своїх цілях. Це більше за все мені допомагає.
Валерія, як ви поєднуєте творчість та волонтерство та допомогу українцям?
Це насправді дуже просто поєднувати творчість і волонтерство, як то кажуть, можна робити все, головне мати на це бажання. Тому для мене це взагалі не є якоюсь важкою задачею. Тим більше тут дуже-дуже гарна організація. Познайомилась я з організаторами цієї організації, з працівниками, волонтерами в Нью-Йорку. Організація називається «Разом», допомагає українцям, які прибули в Сполучені Штати, допомагає Україні. От вони мене запросили долучитись до їхньої організації, стати волонтером. І, звичайно, я з радістю погодилася, я навіть не думала. Тому це дуже-дуже цікаво і це мені подобається. Це також мене надихає і допомагає мені не думати про погане, розуміти, що я роблю щось корисне. І в такі моменти, коли я приходжу там на волонтерські заходи, я відчуваю себе як вдома.
Скажіть, будь ласка, чи плануєте ви випустити англомовні треки?
Чесно вам скажу, є такі задуми, але поки все ж таки я сконцентрована, сфокусована на україномовній музиці. Я дуже хочу випустити побільше україномовних пісень. В мене є дуже ще багато ідей, які ще не реалізовані поки, тому я хочу спочатку реалізувати їх, а вже далі думати про щось англомовне і так далі. Зараз в мене на першому місці все ж таки українська музика, українські пісні.
А про що ідеї? Можете поділитися із нами якимось кількома буквально?
Чесно кажучи, не люблю розповідати, поки не реалізувалось. Ось є у мене таке, це мене ще батьки з маличку навчили, нічого не говори, поки не зробила. Зробила і вже постфактум показала, і ну, от я живу по такому принципу. Ідей багато, багато ідей в плані творчості.
Зрозуміло.
Хочеться робити щось класне, щось цікаве, таке, щоб це чули не тільки в Україні, а чули у всьому світі, і щоб українська музика набирала обертів, щоб вона з кожним днем ставала все популярнішою і популярнішою, щоб її слухали всюди, щоб вона лунала зі всіх куточків світу. Ось, насправді це таке моє дуже палке бажання.
От, до речі, ми прослухали трек «Відвези», так, і, на жаль, не можемо послухати інші ваші треки, але хочеться вас запитати, про що ваші інші пісні? Вони теж про якісь такі глибинні почуття, чи, можливо, є серед них і такі більш легкі, молодіжні, можна так сказати?
Більшість моїх пісень про глибинні відчуття, тому що хочеться творити, хочеться писати. Саме тоді мені насправді хочеться писати більшість за все, саме тоді, коли мені там сумно, або коли я згадую про щось, або якщо склались якісь там ситуації в житті, так пов'язані там з коханням чи з дружбою, тобто з емоціями. От коли я відчуваю якісь емоції, мені хочеться їх виплеснути в творчість. А в мене є одна така пісня більш легка, така літня, вона називається «Ритми». Вона про вечір, про кохання, про те, як можна класно забути про все, забути про роботу на трішечки і відпочити, потанцювати. От вона така більш легка. Так що послухайте, <laughs> як буде нагода.
Обов'язково. Обов'язково. А хто ваш перший критик? Чи ви дослухаєтесь взагалі до критиків?
Я вам скажу, що я люблю спитати пораду. Для мене це важливо, особливо у рідних людей. Тобто ми там мої рідні люди, моя команда — це і є люди, які мене можуть десь направити, десь зі сторони підсказати. Тобто я завжди прислухаюсь, але все одно я ж BUNTARKA, в кінці роблю так, як я цього хочу, так, як я це бачу. Але прислухаюсь до порад. Найчастіше критики, до яких я прислухаюсь, це мої рідні і моя команда. Ну і вже й слухачі, звичайно.
Тобто до порад ви прислухаєтесь, але з курсу вас ніхто все одно не зіб'є.
Валерія, тоді в
Я до порад прислухаюся, але так, роблю так, як запланувала.
мене до вас наступне питання. Для артиста зараз головне виступи на сцені, чи, можливо, все-таки просувати себе у соцмережах? Що зараз пріоритетніше?
Мені здається, що це все працює разом, тобто все важливо для артиста. І, звичайно, просування своєї творчості в соцмережах і виступи є дуже важливими. Тобто все, коли воно гармонійно працює разом, тоді воно круто, тоді воно класно.
Але
Але хтось більше сфокусований на виступах, хтось більше сфокусований на соціальних мережах. Але зараз в нашому сучасному світі, звичайно, соціальні мережі також відіграють дуже велику роль.
І завершується нас уже ефір. Дамо скоро вам поспати. А скажіть, будь ласка, дуже коротко про ваші плани найближчим часом, найближче давайте півроку.
Найближчим півроком я хочу зайнятися англійською мовою, сфокусуватись вже максимально на цьому. Хочу поступити в коледж, якщо буде нагода, тобто для цього мені потрібно здати тест, щоб я мала змогу це зробити, поступити так, як я за кордону, тому тут потрібно здавати тест. Звичайно, сфокусуватись максимально, максимально на творчості, випускати пісні якомога більше, якомога частіше, реалізувати свої проекти, відеопроекти, фотопроекти, також свої творчі проекти, ну і, звичайно, приїхати додому, побачити рідних.
Дякую. Нехай всі ваші плани здійсняться, навіть трошки більше. Пропагуйте Україну, розказуйте там про нас. Валерія Цемко із Майамі, BUNTARKA була, співачка та волонтерка була у нас в ефірі. Дякуємо вам. Нехай все у вас складеться якнайкраще і повертайтесь уже додому. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.